Розцвіли, розцвіли Петрові батоги. Ще одна квіточка, яку можна додавати до салату і споживати. І листочки, які є у цикорія, вони також їстівні та трошечки гіркі. І тому, щоб їх готувати, їх потрібно замочувати в підсоленій воді і можна проварити пару хвилин для того, щоб забрати гіркоту. Саме листочки ці дуже цінні для всіх, хто має завишений цукор, і в тих, в кого цукровий діабет, можна додавати до салату. Можна їх проварити і заливати розсолом з огірків. І це буде дуже смачна тобі така закуска-приправа. І красота саме квіточки, вона дарує тобі єднання з вищим я, відкриття духовного плану і твоєї дипломатії. Чарівна, смачна рослинка, в якій є